У наступні 2 роки податкові надходження до скарбниці Греції збільшаться на 2,5 мільярди євро. Міністерство фінансів передало до парламенту законопроект, що передбачає зміни у фіскальних правилах. Зокрема, зростуть ставки податку на нерухомість, а також на прибутки людей і компаній. Це складова додаткової програми економії, яку обіцяли впровадити Афіни. Уряд може бути задоволений. Своїх обіцянок він дотримався, отже отримає гроші. А от у пересічних греків ані грошей, ані приводів радіти не лишилося. Святкові розпродажі стартували тут 13 грудня, але черг перед магазинами не видно.
Αυτά τα Χριστούγεννα,
У порівнянні з останніми роками це Різдво дуже скромне. Наші люди страждають.
έτσι. Ο λαός μας υποφέρει.
Τα έχουν κόψει, μας τα έχουν
Уряд урізав нам зарплати, вони забрали все, зокрема наші святкові премії, лишили нам додаткові податки, за що ми підемо по магазинах. Я можу тільки ходити і роздивлятися вітрини. В моїй родині ніхто не працює. Більше чверті населення Греції не має роботи, тому про різдвяні подарунки цього року доведеться забути багатьом. На початку грудня продажі у місцевих магазинах впали на понад 20%, а муніципальна влада вирішила не витрачатися на святкові декорації і обмежитися кількома центральними площами.